Дуже багато запитань щодо біоенерготерапії, чому я не займаюся практикою. І я розумію, чому. Тому що зараз дуже багато в нас екзотериків, магів, тарологів. І таке запитання, чи можемо ми змінити щось, да? І якщо людина пішла з біоенерготерапії, значить там щось вона може. Так, я розкажу свій досвід. З біоенерготерапією в мене там дуже багато. Я і астрологію вивчала, тета-хілінг, реберсінг, квантове зцілення, калібровка електромагніту. Тобто в мене там такий хороший арсенал, з 25 років займаюся енергіями. Значить, я вже ж натягнула цих всіх знань, все, буду я вже приймати людей, буду практикувати, я така мощь, така сила, і все, я зараз все там це порішаю. Але що вам хочу сказати? В тому форматі, в якому я працювала, знаєте, мені воно не стало цікаво, тому що заробляти кошти можна, да? Але жінки, знаєте, ставити на перш за все заробіток, це куди це? Це неповага до жіночої сутності. Результата конкретного не було. І я розуміла, що я не допоможу, тому що до біоенерготерапевтів зверталися переважно люди відповідної категорії, відповідного еволюційного розвитку. Я не буду казати, я думаю, ви все розумієте. І таким людям допомогти дуже складно. Тобто там така має провестись робота, там не один він має проїхати марафон, ретріт, щоб переналаштувати своє мислення в позитивне, результативне, підняти свій вібраційний фон, тому що сценарії, які у нас мозк формує, у нас мозк формує ці всі сценарії, ми маємо мисленням їх формувати. І людина це має зрозуміти оцю роботу технічну. І просто за один, за 10 разів це просто нереально. Так, я вмію створювати найкращу реальність, але щоб там лишитися в тій найкращій реальності, нам треба стан, частота вібрацій, діапазон, архетипи, сценарії, розумієте? Тобто не просто так я перенесла, і людина перейшла зі своїми какашками, і там вона хоче, щоб все, простір переналаштувався. Ні. І вона повертається в тому, в чому вона була раніше, розумієте? Тому що вона не змінилася. Питання постійне гроші. Да? Значить, активуй потік грошовий і якби пришвартуй до егрегора грошового. Їх, до речі, не один він. Так ось, зробили ми, інтегрували, зробили ритуал там женітьба на грошах, але щоб мати відносини з грошима, є відповідні умови, відповідна вібрація багатої людини, мислення багатої людини, щоб людина мала енергетику матриці ізобілія та достатку. І людина, тобто прилаштувала її, як ракета, а людина не вистачає енергії, вона не хоче змінюватися, і все повертається знову. Жертви. Жертви – це нас любили прям вообще. Є жертва, є палач. Жертва формує палача, тобі ж вона створює негатив.
Накажіть якось палача. З якого перепугу? Палачу нічого не буде, тому що ти її створила. Я хороша, я хороша. Якщо ти хороша, якщо у тебе Wi-Fi доброти, радості і щастя, я терплю. Терплю сценарій терпіння, тебе енергія терпіння, значить ти будеш, сценарії будуть завтра формуватися терпіння. Не можна терпіти. Терпиш, значить тут в тебе, ха-ха, вторічна вигода. Або ти хочеш бути хорошою, або ти терпиш чому? Щоб що? Треба розібратися. Це вже не від доброти. І людина на ментальному, щодо терпіння, це дуже така класна тема, людина на ментальному плані, вона відчуває, що ти з нею не чесний, тобто терпиш. Чому терпиш? І вона потім, все ж у нас відбувається на ментальному плані, на тонкому плані. Поки ти жертва, палач буде, і він приходить тебе ще пробудити, він ще добро тобі робить. І я так і казала зразу, кажу, я вам не допоможу, тому що палач – це ваше добро, він вказує, вам треба змінитися, стати автором. І мене ще обзивали, що я відьма, і я зло приветствую і так далі, що мене покарає Бог, Боже, таке чула, капець. Ні, можна було, звісно, розтягнути там її ці всі, да, зараз ми поговоримо, зараз ми там наколдуємо. Це трагічні особистості, переживалочки. Вони переживають це все, боже, можна відкалібрувати електромагнітне поле, можна дати техніки, да, але треба зрозуміти, чому вона переживає. Буває це гормональний фон, тобто людина заігрується в таких моментах, що там переживає, їй треба просто переключатися. Да? А є переживають, тому що подавлена воля, людина живе чужим життям, там переживає за дітей, тому що в неї свого життя немає, да? А вона переживає за дітей. Отстань від дітей, живи своїм життям. Потім немає цілі, немає місії, і людина в переживаннях, розумієте? Тобі ж ці переживання на щось вказують, треба розібратися. Ну, але ж тут ця ціла ж історія, це ж ціла історія. Порчі, зглази. Ой, це взагалі, ви знаєте, я вже говорила, що порчі, зглази тільки там дуже низького рівня розвитку людини, які на них, якщо ви високочастотні, у вас нічого не буде. Якщо ви в місії при назначенні, Боже, да ви що? Яка там, якщо, наприклад, ви мені скажете, а що енергетики? Да, бувають, і якщо у нас енергетичні війни, то я ще сильніша. Я така, ага, я не ставлю захист. Я активую своїх богів, своє джерело, які за мною, тому що в мене дуже там є там сім'ї зіркові, які за мною, і я активую оцей потенціал. Кажу, ми справимося. І потім ви піднімаєтесь, фух, така от прям ситуація, Нікола не двора, чоловіка нема, там з дитиною якісь там проблеми, да? Вона, ой, мене зглазила, сусідка зглазила, а коли на якому етапі? Тоді, коли у вас це все було, ніколи нічого не було, це ж яка завишена самооцінка, це ж яке значення, го-го, я така, що в мене нічого немає, мені всі завидують. Я кажу, то вам з такою самооцінкою треба бізнес відкривати, треба поставити захист і наказати цю сусідку. Розумієте, той сусідки, тільки треба, ми думаємо про те, що як вам погано зробити. Ну, таке. Це шизофренія. Дуже багато звертаються шизофреніків і дуже, до речі, багато майстрів шизофренії.
Такий захисти, дуже багато людей ставлять захисти, приходять захисти тут, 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 а нічого не приходить. Хочеться якихось грошей. Ну, а там дивишся, вона понаставляла захистів і вона принизила себе. Чому? Тому що, виходить, якщо ми ставимо захист, то ми думаємо, ага, на нас можуть напасти. Другий момент, значить, хтось сильніше нас, а ми повинні не ставити захист, а активувати своє вище я, активувати свій дух, шишковидну железу, сигнатурну клітку, тобто йти в ці вібрації, піднімати вібрації радості і щастя. На нас є впливи, це концепції, егрегори, ментальні віруси є, нічого не скажу, але захисти не допомагають, повірте мені. Тобто треба другі моменти активувати, так, ніж ставити. Хвороби різні бувають часто і порой підсвідомість вже показує, ти живеш не своїм життям. Одна дівчина там постійно, ну, дівчина мого віку, 50 років, каже, я постійно після, от мене наради проходять, я вже потім кажу, напевно, якісь були наради, можливо, ви були з людьми, яким дуже приємні. Да, наради, я кажу, вона, ой, так це ж вона точно. Після кожної наради її посипає. І чухається, і чуть ли не до псоріазу, і так далі. Я кажу, кидайте роботу, я не можу, 10 років я йшла до тої посади. Ну, тобі посада важливіша, ніж здоров'я, тут що можна казати? Тобто підсвідомість вказує, щось думай, це не твоє, тобі тошнить, ти не хочеш. Потім онкоаутоімунні захворювання. Чому? Ну, там дуже багато різних, наприклад, просто із-за того, що ви гасите імпульс мозку. Тобто, хочу, ні-ні-ні, не моє. Мозок, це ні-ні, це не так. Тобі ж постійно ви гасите мозок. І це із того ці захворювання. Майстру колись я сказала, все, закриваємо всі мої. Я не хочу працювати, не треба. Я, чесно вам скажу чесно, я зрозуміла, як працює енергія достатку і кайфуші, і всього, і думаю, зачем воно мені треба? Майстер мені посміявся, каже, Тома, Тома. І я в косметології думала, краса, більш нічого такого не буду нічим займатися. А дівчатка приходять, переважно багато хто з такими, знаєте, душещипательними історіями і психологічними різними травмуючими проблемами. Страх старості, покинутості, невпевненості. І система це нав'язує. Ой, ви должны уколоться, должны те, должны все, тому що соответствовать чоловікам треба там петь, танцювати, масаж якийсь там робити, все. Потім конкуренція. І я зрозуміла, що, Боже, мене почало засасувати в енергетику і інформацію. Перша моя дівчина, яка каже, мене чоловік покинув, я хочу мінус 10 років, я кажу, ну буде 10 років. Ви думаєте, він до вас повернеться? Зовсім це інше. А чому? А тому. Тому що він вам зрадив, тому що ви сама собі зраджуєте все життя. Ви себе закриваєте, ви для сім'ї, і це не оцінено. Ні, я не кажу. Ну, це треба, щоб було дуже так гармонійно, щоб жінка має спочатку дивитися себе, мама має бути щасливою. Я кажу, і це нічого не буде. І я почала, понімаєте, вставляти 5 копійок вже не як косметолог, а як біоенерготерапевт. І Ну, в общем, мене просять записувати відео. Якийсь марафон. Можливо. У мене нема часу. Поэтому така в мене історія з біоенерготерапією. Вона працює, там все дуже цікаво, але, розумієте, вся магія в нейрофізіології, в квантовій механіці, в квантовій біології.